Доброго дня, мене звати Дмитро, я сервісний спеціаліст КУН Україна, і сьогодні я хочу коротко вам розказати про наш розкидач axis тридцять точка два К. Це машина, яка оснащена приводом двома гідроциліндрами, ліва, права сторона, яка приводиться в дію за допомогою двох гідравлічних шлангів. Це ліва сторона, права сторона. Самий процес роботи відбувається за рахунок того, що на даних циліндрах встановлені пружини. Ці пружини під час того, коли немає тиску в шлангах, вони повністю відкривають заслінку. Коли нам потрібно закрити заслінку, наприклад, ми дійшли до розвороту, або ми вже повністю зупинилися, тим самим ми даємо потік гідравліки на, даний, на дану секцію, і вони у нас повністю закриваються. Зараз у нас заслонка повністю відкрита. Коли нам потрібно виставити нашу норму або в роботі, ми даємо тиск на даний гідроциліндр, він прикриває заслонку до того місця, до тієї норми, яку ми вказали, задали йому, і тим самим він її постійно підтримує. Для роботи із розкидачами версії К нам потрібно тримати постійно задану швидкість, при, для якої ми будемо проводити калібровки даного розкидача. Щоб провести якісну калібровку даного розкидача, в нас є два варіанти роботи. Перший варіант: із кожним розкидачом у нас в комплекті йде е, таблиці для розкидання. У нас є візуалізація добрив. Якщо ми не знаємо, які це добрива, ми можемо по групах вибрати і тим самим перейти тоді до самих таблиць для їх правильного використання. Давайте почнемо з того, що ми підберемо, наприклад, добриво. Якщо ми не знаємо добриво, групу, у нас є, можна сказати так, фотографії, розмір один до одного. І по них ми можемо вибрати, який тип добрив ми використовуємо зараз під час розкидання. Наприклад, ми візьмемо групу ен пе ка, ми приложили в добриво, в мішок, і ми бачимо, що вони схожі, можна сказати так, що схожі, і розміри їхні співпадають. Ми переходимо до нашої книжки з таблицями. Тут ми так само знаходимо групу ен пе ка. Зараз ми знайшли групу нашу ен пе ка один. Ми бачимо, що в даній групі текучість або кілограм в літрі складає один і два, один і два. Якщо йти далі, один і два, один і два, одиничка, одиничка. Ми можемо використовувати цю інформацію, наприклад, взяти літрову тару, засипати в неї добриво, зважити, відтарувати, і ми отримуємо наш коефіцієнт текучості, це кілограм в літрі. Як ми далі використовуємо цю таблицю? Якщо ми хочемо використовувати цю таблицю, наприклад, нам потрібно розкидати, я не знаю, давайте візьмемо сто п'ятдесят кілограм добрив, і ми хочемо розкидати на ширину двадцять сім метрів, наприклад. По цій таблиці ми вибираємо двадцять сім метрів. Ми бачимо, що ми можемо використовувати два типи дисків, або ес чотири, або ес шість. На даній машині встановлені диски ес шість. Можемо побачити це, що встановлено ес шість. Далі ми дивимося ес шість, наші, е, обороти вала відбору потужності. Е, тут виставляємо горизонт машини. Ми міряємо, якщо п'ятдесят п'ятдесят від рамки і від краю цієї рамки. Виставляємо її п'ятдесят п'ятдесят. Якщо ми вносимо без рослин, ми ставимо його відносно ґрунту. Якщо ми вносимо вже з рослинами, ми виставляємо його відносно рослин. Якщо йти далі, ми бачимо, що у нас для нашої заданої ширини нам треба поставити точку падіння чотири. Що значить точка падіння чотири? У нас є drop point. Цим самим ми виставляємо нашу точку падіння. Наприклад, нам вказано, що нам потрібно поставити чотири. Ми виставляємо чотири. Тим самим ми задаємо розкидачу робочу ширину двадцять сім метрів. Будемо рухатись далі по самій інструкції по табличці. Далі ми дивимося, що ми хочемо розкидати сто п'ятдесят кілограм, і нам потрібно вибрати скорость, з якою ми це можемо робити. Наприклад, вісім, десять, дванадцять. вісім, десять, дванадцять ми знаходимо з вами наші сто п'ятдесят кілограм. Ми бачимо, що даний тип добрив розкидач може розкидати від двохсот одинадцяти кілограм до п'ятсот тридцяти трьох кілограм на гектар. Але так як у нас, е, таблиця відносна, ми можемо її трошки коригувати. Наприклад, якщо мінімальна норма двісті одинадцять кілограм на гектар, ми бачимо, що нам потрібно поставити сто. Якщо ми подивимося на даний розкидач, він дає нам можливість, е, пропорційно змінювати норму. Наприклад, якщо нам потрібно сто кілограм на гектар, ми норму двісті одинадцять ділимо рівно на два. Це виходить у нас сто п'ять і п'ять кілограма на гектар. Переводимо, тут виходить сто, значить ми виставляємо на наші заслонки п'ятдесят.
От наша лінійка, ми виставляємо її тоді на п'ятдесят. І під час того, коли розкидач йде в роботу, він відключає поток гідравліки від циліндра. За рахунок пружини воно стискається, заслінка доходить до п'ятдесяти і наш розкидач кидає задану норму. Якщо ми хочемо перевірити правильність розкидання, ми можемо звернути увагу, що, наприклад, при восьми кілометрах ми будемо кидати двісті одинадцять кілограмів на гектар, і ми будемо розкидати сімдесят шість кілограмів в хвилину. Як нам перевірити цей показник? сімдесят шість кілограмів в хвилину – це розкидач буде пропускати через себе на два диски. Щоб правильно провести калібровку, ми перше, що робимо, ділимо його напополам. Якщо в нас тут сімдесят шість кілограмів в хвилину, це виходить тридцять вісім кілограмів в хвилину на один диск. Для правильної її калібровки, перше, що ми робимо, ми знімаємо наші диски. Для цього ми можемо відкрутити їх, зняти диск. Для вашої безпеки я раджу знімати два диски, ну так як ми будемо просто показувати, як воно це все робиться, то ми знімаємо тільки один диск. З кожною машиною в комплекті йде е, спеціальний брил, наші направляючі. Нам потрібно його встановити так, точку падіння ставляємо в нуль для простоти його калібрування. Ставимо нашу направляючу і під низ підставляємо тару. Так як нам потрібно засікти одну хвилину і за хвилину має викинути тридцять вісім кілограмів, ми можемо засікти тридцять секунд і нам потрібно викинути тільки дев'ятнадцять кілограмів. Ми включаємо вал відбору потужності, даємо п'ятсот сорок обертів і повністю імітуємо роботу, тільки стоячи на місці. Даємо поток гідравліки, заслонка відкривається до заданого і розкидач починає сипати. Коли він сипав, ви засікли тридцять секунд, виключили поток гідравліки, все зупинилось. Ви зважили і перевіряєте. Якщо ваші значення сходяться, наприклад, у вас ви переважили, у вас вийшло сімдесят шість кілограмів в хвилину, ви залишаєте ці налаштування, значить вони для вас оптимальні. Якщо у вас не сходяться значення, ви пропорційно можете змінювати е, на нашій шкалі, в залежності від того, вам треба більше дати норму чи менше дати норму. Ви зможете змінювати саме відкривання вікна, поставити п'ятдесят п'ять чи поставити сорок п'ять. Це буде залежати від того, чи потрібно вам додати норми, чи обрати норми. Також, якщо е, ви Хочете узнати, е, який точний поток до-, повинен бути при вашій нормі розкидання, у вас є в комплекті отака лінієчка. По цій лінієчці ви можете бачити, у вас є кілометри на годину, у вас є робоча ширина розкидання і ваша швидкість. Наприклад, ми будемо з вами розкидати двадцять чотири метри ширина захвату. Ми хочемо кидати сто п'ятдесят кілограмів в хвилину. Ми зводимо сто п'ятдесят кілограмів і нашу ширину розкидання двадцять чотири. Далі ми дивимося з вами на швидкість нашого розкидання. Наприклад, я хочу розкидати п'ятнадцять кілометрів на годину. Я бачу, що при даній швидкості він повинен пропускати через себе дев'яносто кілограмів у хвилину. дев'яносто кілограмів у хвилину. І тим самим я можу під час калібрування змінювати налаштування по нашій шкалі так, щоб добитися дев'яносто кілограмів у хвилину. І тим самим ми до-, ми доб'ємося точної норми розкидання на гектар. Що стосується, е, даних буклетів, таблиць, лінійки чи фото даних добрив, це все добре, але це трошки непрактично. Зараз ми з вами шагнули трошки вперед, і в нас є можливість використання мобільних дода-, додатків. Перше, що ми можемо знайти на кожному розкидачі, є кю ар-код з ссылкою, куди ви можете перейти і завантажити, е, даний додаток. Зараз я вам коротко покажу, як цей додаток працює, е, в житті. Наприклад, я вибираю, вибираємо axis тридцять точка два механічний, вибираємо тип диску наш ес шість. Далі вибираємо нашу робочу ширину. Так як ми говорили перший раз, нам потрібно двадцять сім метрів ширина розкидання. І вибираємо, чи у нас з монітором є електронне управління заслінками, чи немає. На даній машині у нас немає. Ми нажимаємо ОК, хорошо. У нас создався профіль даної машини. Далі ми переходимо в меню, е, таблиця розкидання. Так само, якщо ми знаємо точно, яке в нас добриво із, е, в процентному співвідношенні, ми можемо вибрати з таблиці. Або, е, зробити пошук, наприклад, п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Наприклад, якщо ен пе ка група, у нас з'являється де-, декілька варі-, варіантів вибору даних добрив. Якщо ви бачите, в кожного добрива є різний коефіцієнт текучості, кілограм в літрі. Ви переважуєте, дивитесь, який іменно ваший, і вибираєте, наприклад, візьмемо один нуль один. Наприклад. Тут, е, зараз машина стоїть, хвилиночку, це тридцять шість метрів.
Візьмемо нашу машину, це двадцять сім метрів. Вибираємо, наприклад, так само ен пе ка, любе добриво, наприклад. І тут ми вже бачимо, як правильно його настроїти. Якщо йти по самій, самому приложенні, так само як і по таблиці, ми бачимо, що при нашій ширині розкидання нам потрібно встановити точку падіння п'ять і п'ять, обороти вала відбору потужності п'ятсот сорок, наша відстань від рослини або від землі п'ятдесят п'ятдесят. І тут ми можемо бачити, наприклад, ми хочемо розкидати при десяти кілометрах, хочемо кидати сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Ми бачимо, що нам на нашій шкалі потрібно встановити вісімдесят два, і ми потрібно пропускати шістдесят сім кілограмів в хвилину через наш розкидач. Так само ми робимо перевірку, підставляємо так само тару, засікаємо одну хвилину і перевіряємо, сходиться чи не сходиться.